Вітаю, друзі! Днями в Україні сталася подія, яку ми просто не можемо оминути увагою. Так, сьомого серпня президент Володимир Зеленський вніс до Верховної Ради законопроєкт про множинне громадянство. Що це означає та які зміни він передбачає у разі його ухвалення? Про це ми сьогодні й поговоримо. Тому дивіться це відео до кінця, зберігайте та поширюйте його, а також підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіших новин про життя та роботу українців за кордоном. Тож, що відомо про цей законопроєкт? У пояснювальній записці до нього йдеться про те, що ключові цілі та завдання прийняття цього проекту закону – це актуалізація правового регулювання питань громадянства України. І вони зумовлені необхідністю забезпечити національну безпеку і інтереси України. Крім цього, передбачається, що прийняття цього законопроєкту дозволить зберегти єдність української спільноти та зменшити негативні наслідки демографічної кризи в Україні, яка з'явилась внаслідок збройної агресії Росії. Це якщо офіційно. А якщо коротко, то цей законопроєкт повинен спростити порядок набуття громадянства України. Крім того, він має удосконалити регулювання правового статусу іноземців та осіб без громадянства, які проходять або проходили військову службу в Україні, є одним із подружжя такої особи або дитиною такої особи. Також важливо, що окрім закріплення можливих випадків множинності громадянства, проєкт закону також визначає підстави для втрати громадянства України, і одна з них – добровільне набуття громадянства держави-агресора. Але найцікавіше у цьому законопроєкті – це, мабуть, те, що в Україні з'явиться можливість множинного громадянства. Але воно буде допускатися лише в окремих випадках. Зокрема, йдеться про набуття дитиною громадянства України та іншої держави за народженням, набуття дитиною громадянства усиновлювачів іноземців, набуття громадянином України іншого громадянства через шлюб з іноземцем. Крім того, множинне громадянство допускатиметься у випадку автоматичного набуття іншого громадянства громадянином України через законодавство іншої держави, проте без отримання підтверджувального документа. До того ж, одним із варіантів множинного громадянства буде спрощене набуття громадянства України іноземцями з держав, включених до відповідного переліку, а також набуття громадянином України громадянства тих країн, чиї громадяни отримують українське громадянство у спрощеному порядку. Сьогодні в Україні діє принцип єдиного громадянства. Тобто, як зазначається у законі, це виключає можливість існування громадянства адміністративно-територіальних одиниць України. Добровільне набуття громадянства іншої держави є підставою для втрати громадянства України. При цьому кримінальної відповідальності за подвійне громадянство немає. При цьому розмови про необхідність запровадження в Україні подвійного громадянства точаться вже давно. Так, голова Міністерства закордонних справ України Дмитро Кулеба говорив про це у жовтні дев'ятнадцятого року, а у двадцять першому році про це заговорив і президент Зеленський. Невдовзі після цього він подав відповідний законопроєкт до Верховної Ради, однак документ завис у парламенті, адже там депутати активно обговорювали доцільність такого рішення. Так, профільний комітет Верховної Ради назвав кілька причин, чому цей документ не варто підтримувати.
Зокрема, одна з них – це побоювання, що легалізація подвійного громадянства Україною потенційно може створити підґрунтя для перегляду Є С безвізового режиму з Україною, оскільки змінюються умови, за яких такий режим було надано. При цьому у підсумковій конференції за двадцять третій рік президент Зеленський сказав, що позитивно ставиться до ідеї запровадження множинного громадянства. Тож, друзі, на цьому у мене все. Нагадаю вам, що це лише законопроєкт, внесений президентом України, і за нього повинні проголосувати депутати. І ми обов'язково повідомимо вам, коли це станеться. Тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найважливіших новин, адже ПершаВіза про життя та роботу за кордоном.